На сесії міської ради прозвітували про наявність та належність укриттів у Черкасах. Порушили питання і про передачу очисних споруд у власність міста. З останнім міські обранці не можуть дати ради вже протягом кількох років. Тож чи вийшло цього разу? Дивіться далі.
Станом на 24 лютого 2022 року у місті налічувалося 85 захисних споруд. Сьогодні їхня кількість зросла в рази. Тепер у Черкасах є 252 укриття, де люди можуть сховатися під час повітряної тривоги. Про це під час засідання міської ради повідомив заступник міського голови Віктор Беззубенко.
На балансі освіти саме більше приміщень. Їм вони за короткий період 80 мільйонів коштів використали. Повірте мені, це проекти, це калькуляції, це контроль цих робіт. На сьогоднішній день сховище освіти найкраще в Україні.
Проте, з його слів, навіть цієї кількості мало, адже щоб сховати все населення місця, додатково потрібно ще 104 бомбосховища.
Я прекрасно розумію, що цих приміщень у нас недостатньо. На сьогоднішній день для того, щоб в місті Черкаси мала можливість укритися все населення, треба ще додатково 104 бомбосховища. Це орієнтовно, щоб ви розуміли, 20 мільярдів грошей. Управління цивільного захисту працює цілодобово, тому що по дорученню міського голови постійно здійснюються нічні виїзди і контроль на предмет відкриття сховищ.
Згадали міські обранці про питання передачі очисних споруд, які перебувають у користуванні Азоту. Зважаючи на численні спроби передати систему на баланс міста, цього разу народні обранці детально підійшли до обговорення. Зі слів Павла Карася, очисні споруди знаходяться у неналежному стані, тому це дорого обійдеться Черкасам.
Я просто хочу попередити колег, що я вам згадаю, тим, хто проголосує зараз за, коли ви будете буквально через короткий проміжок часу приймати рішення про виділення коштів водоканалу на покриття його збитків на обслуговування стоків приватного підприємства «Азот». Я коротко скажу, що приватне підприємство «Азот» знаходиться в жахливому фінансово-економічному стані. Я чітко розумію, що відбудеться. Як монополіст водоканал не буде мати можливості відмовити в очистці стоків без оплати, він буде їх очищати. Вся технологія очистки надзвичайно стара. І в результаті цього вона надзвичайно затратна. І всі ці затрати ляжуть з моменту передачі на Черкаську міську раду.
Під час обговорення міський голова Черкас назвав це питання складним, оскільки водоканалу не підвищили тариф на водовідведення. Директор Черкаси водоканалу повідомив, що днями вони підписали новий договір про очищення стоків, згідно з яким Азот їх очищуватиме до кінця року.
Позавчора был подписан договор між ПАТ «Азот» и водоканалом на очистку.
Сточных вод. Это самый кращий договор, который был у Черкасоводоканала за всю историю. Я вам сразу скажу. Все наши зауваження, які были с Азотом, этим договором были сняты. Этот договор буде діяти до кінця цього року. Зараз тариф дозволяє їм в нулях, допустим, забезпечувати очистку стічних вод нашого міста. І то, що платить їм водоканал, то есть мы, що ми платимо. Що буде далі, не знаємо. Якщо тариф не прийметься, це буде навантаження, і це я підтримую здесь міського голову.
Зрештою, проголосували депутати за безоплатну передачу у власність міста очисних каналізаційних споруд, які перебувають у користуванні Азоту. Рішення підтримали 24 обранці. Юлія Дзюбло, Руслан Петренко, служба новин телеканалу «ILDANA».